Більшовиків за наказом партії вирушав на село. Пізніше нас так і назвуть двадцятип'ятитисячники. До цього походу я готувався майже десять років. Я знищив відкритих ворогів, зламав спротив інтелігенції та церкви, переконав у своїй правоті робітників і тепер ішов в останній вирішальний бій з супротивником, який складав вісімдесят відсотків населення країни. Втім, усі, хто крокує поруч і хто проводжає, це теж я. Нас було декілька сотень тисяч я. Але ми були єдиним залізним орденом, який зумів підірвати цей велетенський світ, маючи в арсеналі тільки два види зброї – револьвер і хліб.